Вітаю на телеканалі C-TV. Я Марія Кравчук. І сьогодні ми зустрілися з заступником голови Житомирської облради Володимиром Ширмою для того, щоб обговорити актуальні питання з життя області. Доброго дня, Володимир Васильович. Сьогодні пропоную почати нашу розмову з того, що усім нам болить. 6 червня російські окупанти підірвали Каховську ГЕС, саме греблю на Каховській ГЕС. Скажіть, будь ласка, як Житомирщина допомагає постраждалим херсонцям?
Так, болить всім, кожному українцю, кожній людині вже більше, починаючи з 24 лютого, коли розпочалася війна, розпочалася агресія Росії, але з кожним днем війни ми бачимо, що меж таких для ворога нашого не існує, які вони не могли перейти. І от саме та біда, зрив Каховської ГЕС, це одна з найбільших техногенних катастроф Європи за останніх там 10 років. Це величезна біда, звичайно, і вона зачепила всіх жителів нашої України, які проживають вдоль річки Дніпро, це і Запоріжжя, це і Дніпропетровська область, це і Херсонська, це і Миколаївська область. От, тому які наслідки, ще важко сказати, мабуть, наші вчені, експерти говорять зараз про це, але, мабуть, для цього певний час потрібен. Але зрозуміло, що люди, які там проживають, які особливо на підтоплених територіях, вони потребують допомоги, тому всі українці об'єдналися в цьому питанні, так як і житомиряни. Сьогодні наші громади, органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади, фізичні особи, юридичні особи сьогодні надають таку допомогу, яка доставляється. І в першу чергу це питна вода, це засоби гігієни, медичні препарати. От це те, що найбільше сьогодні необхідне. Зрозуміло, що, мабуть, після того, як вже спаде вода, можуть виникнути і інші речі, які будуть необхідні. Це, мабуть, і будівельні матеріали, і інші речі, ну, але вже будемо дивитися і реагувати вже на запити влади тої місцевої, там, з тої чи іншої області.
А зараз які саме потреби є, якщо ви контактуєте з
Продукти харчування, питна вода в першу чергу. Продукти харчування, питна вода зрозуміло, тому що сьогодні і водопроводи, і колодязі, вони підтоплені, і вода, яка там є, вона небезпечна для вживання. От, засоби гігієни, зрозуміло, ну, в певній мірі продукти харчування, медичні препарати.
Як відбувається збір допомоги? Ви якось з громадами контактуєте?
Так, громади накопичують, підвозять, загружаються від великогабаритні машини і відправляються вже безпосередньо туди, в Херсонську, найбільше Херсонська область.
Скільки вже таких відправлень було?
Ну, відправлень тут важко, мабуть, і сказати так, тому що централізовано, то, мабуть, вже там та що інформація є десь там 80, там, в межах 100 тонн, але ж, крім того, є волонтери, є інші і фізичні, і юридичні особи, які поставляють напряму, тому допомога йде. І хочу подякувати всім сьогодні за те, що небайдужим нашим житомирянам, за те, що так активно відгукнулися на ту проблему, яка сьогодні, на ту біду, яка є сьогодні у нас.
Також хотілося поговорити про таку важливу сферу, як медицина. Як функціонують зараз медичні заклади в області під час війни і воєнного стану?
Ну, хочу сказати величезне дякую всім медичним працівникам Житомирщини, незалежно від того, чи це обласні комунальні заклади, чи це медичні заклади, які належать громадам. Особливо навіть не за останніх там півтора року, а за, мабуть, вже 3 роки, коли 2 роки в нас в Україні була пандемія, ковід, і особливо за цих, починаючи там із 24 лютого 2022 року, коли медичним працівникам приходилося працювати, і зараз вони працюють на складних, особливих таких умовах. Величезне дякую. Величезне дякую, тому що вони насправді проявили себе як герої, як медичний фронт, про який ми багато говоримо. От, і в цілому галузь охорони здоров'я забезпечила забезпечила свою ділянку роботи і надає ту медичну допомогу, яка необхідна людям. Хочу сказати, що медична галузь, вона перебуває ще в стадії реформи. І хоча реформа вже наближається десь до завершення, зовсім недавно у нас відбулося декілька днів, проходило засідання госпітальної ради обласної, де ми обговорили з головами громад і з головними лікарями чи директорами наших медичних установ мережу. Міністерство охорони здоров'я вже затвердило, погодило нам цю мережу. І ми вже сьогодні бачимо ту мережу медичних закладів області, як вона має функціонувати і забезпечити свою ділянку роботи. Звичайно, галузь охорони здоров'я, мабуть, як і все, дуже швидко, як правильно сказати, методи лікування дуже змінюються, технологічно змінюються. І галузь охорони здоров'я модернізується дуже швидко. Я от згадую там ще 7 років назад, коли в області ми купували нашу обласну лікарню перший магнітно-резонансний тоном МРТ, так зване, да? Це було щось таке. А сьогодні і комп'ютерні томографи, і ангіографи, і міняються технології дуже швидко. І, звичайно, не просто тут, але наші лікарні намагаються йти в ногу з часом, бо розуміють, що якщо вони не будуть цього робити, то вони можуть десь залишитися на обочині тих всіх процесів. І Національна служба охорони здоров'я не зможе фінансувати, якщо вони не будуть відповідати тим вимогам, які сьогодні є. Тому, не дивлячись на всі складнощі фінансування, на обмеження фінансування, все-таки наші лікарні купують нове обладнання. Звичайно, його недостатньо, хотілося б, щоб було це краще, от, але намагаються відповідати сьогоднішнім вимогам.
Можливо, конкретніше розкажете, яке саме це обладнання, яке було там, можливо, нещодавно придбано на Житомирщині, в яких лікарнях?
Про всі, можливо, не скажу, тому що, але про ті, які сьогодні підпорядковані Житомирській обласній раді, я можу сказати, от зовсім недавно, можливо, там трошки більше місяця назад, ми в обласній лікарні, можливо, 2 місяці, відкривали комп'ютерний томограф, який був придбаний саме сучасний, який був придбаний за допомогою наших друзів, поляків. Це були кошти Європейське, понад 1 мільйон чи біля 1 мільйона євро на це було витрачено, але він встановлений і сьогодні працює, і жителі області можуть приїхати сьогодні, пройти обстеження на даному комп'ютерному томографі. Буквально там позавчора я відвідав наш комунальний заклад, обласний онкологічний диспансер, де цікавився, як іде підготовчі роботи для встановлення лінійного прискорювача, про який багато ми вже говорили, і особливо після того, як почали ми ремонтувати наш обласний онкологічний диспансер, ми розуміємо, що Житомирщина – це одна з областей, яка найбільше пострадала від аварії на Чорнобильській АЕС. На жаль, багато людей хворіє. І ми не мали такого лінійного прискорювача, а тут завдяки коштам і Національної служби охорони здоров'я, які сама лікарня, сам диспансер заробляє за підтримки обласної ради, зрозуміло, обласної адміністрації військової вдалося придбати цей лінійний прискорювач. Зараз йде підготовка приміщення, де він буде встановлений. І я так думаю, що десь вже до кінця йде навчання фахівців. І я думаю, що десь до кінця року, можливо, трошки раніше, лінійний прискорювач цей буде вже запрацює, і наші жителі зможуть отримати таку вкрай необхідну допомогу, безпечну для наших пацієнтів, ну, але за відгуками медиків таку ефективну.
Які потреби зараз є в медичному обладнанні в області і чи вдається їх закривати?
Ну, мабуть, меж потреби немає, тому що це я тільки такий основний назвав, але ж є багато, ну, найбільш дороговартісні, наприклад. Але є, можливо, менш дороговартісні, але вони теж необхідні. І зрозуміло, сьогодні я вже говорив про те, що є постанова Кабінету міністрів, яка не дає можливості використовувати бюджетні кошти на придбання того обладнання через війну. От. Але є багато фондів. От ми декілька, мабуть, на минулому тижні зустрічалися із дуже потужним таким представниками італійського благодійного фонду, де приймали участь наші директори медичних закладів. Вони озвучили свої проблеми. Це і наша дитяча лікарня обласна, це і наш госпіталь для Бердичівський, це і обласна клінічна лікарня. Вони озвучили свою проблему і, ну, була обіцянка з сторони наших італійських друзів про те, що вони будуть намагатися цю потребу, і обласний наш перинатальний центр.
І вони обіцяють нам допомогти в придбанні того чи іншого обладнання. Тому саме таким шляхом і на такий ми зараз орієнтуємося, тому що я ще раз говорю, що є сьогодні обмеження, і ми не зможемо використовувати бюджетні кошти на придбання вкрай необхідного обладнання.
Через воєнні дії багато територій України зараз непридатні до посіву будь-яких культур, оскільки вони або заміновані, або, можливо, як з Херсонщиною, затоплені. Як Житомирщина намагається вирішити проблему, можливо, якісь питання в агросекторі? Як ми зараз розвиваємо, чи, можливо, якісь програми для фермерів?
Ну, у нас є програма, але, на жаль, ну, вона не дає такого фінансування. І знов-таки через певні ці урядові наші рішення. Але хочу сказати, що аграрний сектор Житомирщини він працює, ну, стабільно. Особливо останні роки валові збори зернових на Житомирщині, вони тільки збільшуються. І тут десь плюси за рахунок, мабуть, того, знов-таки, за рахунок достатнього зволоження. Все-таки дощі на Житомирщині проходять трошки частіше, ніж на півдні, де, до речі, от сьогодні наші вчені висловлюють дуже велике побоювання, що до Херсонської області, до чого може це привести, тому що знов-таки вода із Каховського моря, так званого, вона використовувалася і для поливу ґрунтів земель у Херсонській області. На Житомирщині цього немає, але за рахунок опадів нам вдається нашим аграрникам вирощувати гарні врожаї. Це і зернові, це і бобові, це і той самий соняшник. І, ну, великою проблемою, звичайно, залишається у нас це експорт, продажа зерна. Але налагоджують наші аграрники, налагоджують сьогодні свої такі ланцюжки продажу, знаходять контакти в Європі, і вдається це зробити, але теж є проблема, це, звичайно, дороговартісне мінеральні добрива, засоби захисту, але найбільшою проблемою це є складські приміщення для зберігання зерна. І я от хочу сказати десь і дякую і Всеукраїнській асоціації обласних та районних рад. Хочу подякувати і така є міжнародна організація ФАО ООН, які в минулому році надали величезну, без перебільшення, допомогу нашим фермерам, хто потребував цього у зберіганні зерна. Це і відповідна техніка, і це так звані рукави, де аграрники змогли зберегти свій урожай до тої пори, коли появилася можливість його десь реалізувати. Тому, ну, я хочу сказати, що все-таки діють і державні програми, це щодо кредитування, і щодо підтримки молочного скотарства, тому є тут та підтримка. І хочу і останні дощі, які от пройшли у нас, приходилось спілкуватися не з одним фермером, то всі просто радіють, тому що це якраз, ну, дуже-дуже такий відповідальний період і в дозріванні зернових, налив проходить зернових. І можна надіятися, що з гарним урожаєм буде Житомирщина і в цьому році.
З приводу програми ООН, вона в минулому році була, чи цього року планується, чи ще немає інформації?
Вона вже не один рік, але вона є постійно діюча програма, але вона в різну допомогу. Але от саме в минулому році, це була осінь минулого року, коли, ну, кінець літа і початок осені, коли от потреба була от зберігання зерна, то вона була направлена на, ну, саме от такий напрямок її був. Я не можу говорити про те, що буде. Ну, вона не тільки, вона от і для індивідуальних, для невеликих фермерських господарств програма забезпечує і насінням там зернових, насінням картоплі, насінням інших культур. Ну, а як буде в цьому році, я думаю, що десь чуть-чуть пізніше ми будемо про це знати.
Така досить багатогранна програма.
Так, да. Ну, вона, Організація Об'єднаних Націй, вона відчуває, вони бачать для того, щоб допомагають Україні не випадково. Звичайно, аграрникам допомагають, але вони розуміють, що Україна сьогодні є одним з основних експортерів продовольчого зерна, десь в межах 10% світового експорту забезпечує Україна. Ну і вона експортує в ті країни, які найбільше цього потребують, це країни і Африки, країни Азії, ну, європейські, звичайно, країни, але там то вже трошки інше питання.
Наостанок хотілося б поспілкуватися про спорт. В наступному році ми очікуємо Олімпіаду всесвітню. Чи наші спортсмени Житомирщини готуються до неї?
Звичайно, що спортсмени наші готуються, і, як говорять, що кожний солдат, кожний вояка мріє бути генералом. Так і для спорту кожна людина, яка йде в спорт, яка займається, особливо олімпійським видом спорту, це найбільша мрія чи найвища мрія – це попасти на Олімпійські ігри. Тому що Якщо є чемпіон світу, а на другий рік він не виграв золоту медаль чемпіонату, він стає екс-чемпіон світу. А якщо олімпійський чемпіон, він ніколи не буде екс-олімпійський чемпіон, він завжди залишається олімпійським чемпіоном. Тому це мрія кожного спортсмена. І спортсмени Житомирщини тут не є виключенням. І зараз вже розпочинаються десь ще ні, але от в найближчий там період розпочинатимуться вже відбіркові змагання, чемпіонати Європи, світу, по результатах яких і буде формуватися, відбиратися гравці до збірної спортсмени, до збірної України, Олімпійської збірної України. Тому приємно, що зараз ми можемо тільки говорити про кандидатів. От, і приємно, що і в тому самому веслуванні, і в боротьбі, там, і в легкій атлетиці є сьогодні наші спортсмени Житомирщини, які можуть стати членами Олімпійської збірної України. Тому завдання наше сьогодні допомагати. І я хочу сказати, що от вже у нас була буквально декілька днів на розмова з Віталієм Івановичем Бонечком. Вже ми говорили як з головою Національного олімпійського комітету, от, про те, що потрібна допомога там в придбанні певного обладнання. І є в нас тут повне порозуміння, і, звичайно, що ми будемо допомагати нашим спортсменам для того, щоб вони, ну, змогли себе реалізувати, ну, як найкраще.
Але ж виникає інше питання, чи зможуть вони поїхати, якщо будуть присутні на Олімпіаді російські і білоруські спортсмени. Така ж можливість теж розглядається допустити їх до Олімпіади в нейтральному статусі.
Є така загроза, є така боязнь, але тут зрозуміла позиція нашого Національного олімпійського комітету України, яка вже висловлена, є позиція Міністерства молоді та спорту, є заява, ну, фактично всіх наших федерацій щодо участі спортсменів країн-агресорів Росії і Білорусі. Звичайно, є позиція Міжнародного олімпійського комітету, але все-таки, ну, на недавній зустрічі, яка проходила в Києві, де була мер Парижу, яка висловила цілковиту підтримку Україні і заявила про свою позицію, про недопущення спортсменів цих двох країн до Олімпійських ігор. Є заяви багатьох міжнародних спортивних федерацій. Тому я надіюся, що, ну, Здоровий глузд і, ну, все-таки допоможе. І навіть під нейтральними прапорами, але ці представники цих країн, ну, не будуть допущені до участі в Олімпійських іграх.
Чудово, дуже вам дякую за розмову.
Дякую вам.